Другий літак B двадцять один прибув на льотні випробування в Едвардс, і це більше, ніж просто подія інженерії, це оголошення нового тактичного етапу. Небо, що звикло до ротації рутини, раптово напружилось. Тут не просто перевіряють механіку, тут відпрацьовують рішення, які визначать, хто диктуватиме умови повітряної війни. Два літака означають подвійний темп тестів, подвійний потік даних і простір для несподіванок. Інженери готуються перетворити демонстрації на бойові випробування, а стратегії, що ще вчора здавались теоретичними, сьогодні мають стати практикою. І в моменті, коли одна система вмикає автономні алгоритми, а інша призначає завдання роям дронів в реальному часі, тоді й починається тест, після якого вже не буде зворотнього шляху. B двадцять один – це не просто ще один бомбардувальник, а спроба поєднати низьку помітність, мережеву нервову систему і модульність боєздатності в одному тілі. В основі літака чиста форма інтегрованого крила фюзеляжу, що мінімізує краєві переходи та локальні відбиття радіохвиль. Зовнішні панелі оброблені матеріалами низької відбивної здатності, шви і зазори вирівняні з точністю, що робить помітність апарата мінімальною за сучасними стандартами. Northrop Grumman позиціонує B двадцять один як платформу для проникнення в найскладніші зони П П О. Це офіційна риторика і технічна база проєкту. Двигуни бомбардувальника від Pratt енд Whitney – це сучасний екземпляр турбореактивних силових установок, спроєктований із фокусом на ефективність і мінімальний інфрачервоний слід. Точна модель і тяга точно невідомі, але постачальник публічно названий, і це ключ для розуміння профілю. Два інтегровані турбореактивні агрегати високої паливної ефективності дозволяють B двадцять один діяти на тривалих дистанціях з мінімальним тепловим слідом, оскільки вихлопи змішуються у вбудованих каналах для зниження інфрачервоного профілю. Якщо говорити про швидкість і висоту, то варто розуміти, що платформа B двадцять один задумана для великої дальності з пріоритетом підльоту і масової дії, а не як надзвуковий штурмовик. Експертні оцінки розміщують її у зоні приблизно нуль дев'яносто п'ять маха у крейсері при максимальній висоті близько п'ятнадцяти тисячах двохстах метрах. Дальність польоту бомбардувальника на внутрішньому паливі оцінюють у кілька тисяч морських миль. Реальні числа залежать від конфігурації до заправки в повітрі. Що стосується бойового навантаження і модульності, то аналітики дають розбіг оцінок від приблизно дев'яти тонн внутрішнього корисного навантаження до більш широких оцінок у двадцять тонн, залежно від трактування внутрішньої ніші і варіантів укладок. Справа в тому, що конструкція дозволяє отримати великі внутрішні відсіки для озброєння, що при цьому зберігає стелс-профіль під час підльоту. Ці ніші проєктувалися для сумісності із бомбами сімейства JDAM, із перспективними керованими далекобійними засобами і навіть з ядерними носіями, тобто платформа є двозначною по своєму застосуванню. Радар і сенсорика B двадцять один побудована на мережевій модульності сенсорів, активні фазовані антенні решітки, пасивні системи виявлення, оптоелектронні та інфрачервоні датчики високої роздільності. Уявіть сенсорний покрив, який поєднує дані у єдину оперативну картину. Саме це дозволяє платформі не просто виявляти, а й автономно приймати рішення в мережевому циклі з іншими вузлами. Northrop і військово-повітряні сили підкреслюють, що B двадцять один буде вузлом у спільному інформаційному полі сил, а не острівною одиницею. Прихованість, а саме конкретні числа радаропомітності, залишаються засекреченими, але комбінація форми, матеріалів і інтегрованих систем робить R C S значно нижчим за попередні покоління. Це не невидимість, як у фантастиці, а операційна неможливість швидкого виявлення на сучасних комплексах у певних режимах. Іншими словами, B двадцять один не робить противника сліпим, але він змінює час і простір реакції ворога. Мережеві можливості і робота з дронами на сьогодні – це ключова відмінність літака. Він виступає у ролі центрального мозку, який може керувати роями безпілотників і використовувати їх як розвідників, засоби ураження і засоби придушення. Концепція «платформа плюс рій» дозволяє B двадцять один делегувати частину ризиків дешевшим автономним апаратам, множити ефект одного вильоту на десятки оперативних ударів і одночасно виконувати мозкову функцію мережі. Електронна боротьба, виживання і оновлюваність B двадцять один закладені під постійні програмні оновлення, модульні процесорні блоки, відкриті інтерфейси до шифрування і сенсорів, можливість апгрейду алгоритмів навіть у полі. Комплекс засобів РЕБ і пасивних заходів зменшення ідентифікації мають працювати синхронно з тактикою пропуску виявлення. Якщо ворог виявив контакт, B двадцять один здатний змінити поведінку, передати роль на дрони або втекти під прикриттям електронного придушення. Ця модель виживання побудована на гібриді програмного і апаратного захисту. Але чи кращий B двадцять один за аналогічні літаки? Зараз по порядку. По-перше, кількість. Програмна стратегія робить ставку не тільки на окрему супермашину, а на серійність. Більше платформ означає боєздатність масового рівня, що змінює математику конфлікту. По-друге, мережевість. Інтеграція з безпілотними системами і іншими вузлами дає мультиплікатор ефекту, якому рідкісні одиниці не можуть протидіяти.
По-третє, модульність і оновлюваність. Цифрова архітектура дозволяє швидко адаптуватися до нових загроз програмними оновленнями замість повного апгрейду апаратури. По-четверте, баланс між дальністю, корисним навантаженням і стелс-ефективністю. B двадцять один проєктувався з урахуванням операційних витрат і логістики, а не тільки показових цифр, отже він дешевший в експлуатації на одиницю виконаної задачі. Ці чотири фактори разом дають явну операційну перевагу, не в разі бою один на один, а у масштабі кампанії. Але, як завжди, обмеження і ризики лишаються, точні характеристики засекречені, реальна вартість програми і логістичний слід також невідомі, а ефективність проти високоадаптивних систем протидії дронам і сучасних РЕБ ще підлягає практичній перевірці. Проте вже зараз видно, що поєднання низької помітності, мережевої архітектури, модульності озброєння і логістичної спрощеності робить B двадцять один платформою, яка змінює правила планування і виконання стратегічних операцій. Отже, B двадцять один – це літак-еталон не через магічні параметри одного вузла, а завдяки сукупності властивостей, що дозволяють за один виліт створювати ефект, раніше досяжний лише за допомогою десятків бортів. І тепер, коли другий літак на місці, питання вже не чи працює прототип, а наскільки швидко можна масштабувати це рішення, щоб змінити карту в реальному конфлікті.